До моїх воріт, як струна. То чому ж зубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню цю візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повна, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні. Квіткою приснюся кароокою, вдалині тобі вдалині. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню цю візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повна, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Ваші руки, ваші руки! Пісня буде поміж нас.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Україна! Вікуся, йди сюди, я теж я дуже люблю ту пісню. Я впевнений, що ви також. Давайте ще акапельно заспіваємо кусочок. Давай, домовились?
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Лягла дорога. А тепер ви, давайте всі разом.
То чому ж зубився твій самотній?
Ні, давай тако. Пролягла дорога, а ви від моїх воріт до твоїх воріт. Домовились? Давайте трошки включайтеся.
Пролягла дорога від твоїх воріт.
Далі, Вікуся.
То чому ж зубився твій самотній слід? Знаю я одна.
Давайте ще раз. Я. Давай.
Але осінню той слід листям ще не вкрила. Твої руки я візьму знову свої руки.
Молодці, супер, давайте поаплодуємо. Бачите, ви також вже виступали, ви також співали. Дякую, Вікту, Вік, Вікуся, гарної тобі долі, голос маєш гарний, тебе заберуть з руками і ногами. <laughs> Заміж. Давайте ще поаплодуємо Вікторії Ганущак, молодчинка. Ну а далі у нас буде ще одна квіточка.